Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати.
І я вас вітаю, мої любі друзі. Я до вас з подарунками. Тримайте. Побігла я, бо дощ починається.
Цікаво, що там в кошику. Зараз дізнаємось. Ой, тут геометричні фігури. Дітки, покажіть пальчиком куточки та сторони у трикутника і квадрата. Давайте дістанемо трикутники. Їх багато і вони великі. Цікаво, як можна пограти з трикутниками? А якщо покласти один трикутник під одним? Ялинку побудували, високу ялинку, і під нею стрибає великий заяць і виріс великий гриб. В кошику є ще трикутники, погляньте. Вони теж зелені, їх багато, але вони маленькі. І ялинка буде маленька. Для маленького зайчика і грибочок виріс маленький. В кошику залишились квадрати, великі і маленькі. А з них що побудувати? Точно, башточку. Спочатку покладемо великі квадрати один на один, буде висока башта. А тепер менші квадрати, і буде маленька башточка. Дітки, допоможете жирафам знайти свою башточку? Молодці! Справилися з завданням. Подякуємо білочці за подарунок. До побачення, діти, до нових зустрічей!